Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. У сьогоднішньому огляді ми поговоримо про simulator майнінга RoboCoin, на якому ми можемо заробляти криптовалюту біткоін без вкладень та на пасиві. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і не будемо затягувати, переходимо за посиланням під цим відео. І далі потрапляємо на сам сайт. Поговоримо сьогодні про RoboCoin. Це simulator майнінга, в якому ми можемо заробляти криптовалюту біткоін як з вкладеннями, так і без. Кожен обирає свій спосіб. Ну і для початку, хто ще не зареєстрований, проходимо реєстрацію. Виглядає вона ось таким чином. Вводимо свої дані, проходимо капчу, реєструємося, підтверджуємо свою електронну адресу і переходимо до авторизації. Натискаємо Start Mining, вводимо дані, за якими реєструвались, проходимо капчу і натискаємо Логін. Далі потрапляємо в свій особистий кабінет. Я думаю, для багатьох знайома картинка, хто приймає участь в інших симуляторах. Тут ми бачимо наші майнери, тут наша потужність, загальна потужність майнингу на сайті і скільки ми отримуємо за один блок. Кожен блок тут триває десять хвилин, тобто кожні десять хвилин ви отримаєте ось цю винагороду, яка у вас тут відображається. Ну і далі, для того, звичайно, щоб нам почати тут заробляти, нам потрібно придбати свій майнинг, але перед цим поповнити свій рахунок. Наші рахунки ми можемо переглянути ось тут в правому верхньому углі. Перше в нас це R B T токен, це внутрішній токен, за який ми можемо купувати майнери, а також інші деталі, які потрібні нам для крафту. Далі бачимо бонусний токен, який ми можемо отримувати тут безкоштовно, просто крутячи рулетку щогодини. Їх ми використовуємо для того, щоб грати в ігри. І якраз це є спосіб для тих, хто хоче починати без вкладень. Просто збираємо ці токени, граємо в ігри, в яких випадають майнери, токени R B T або деталі для крафту. І таким чином ви можете почати працювати без вкладень. Все це ми розберемо по порядку. Ну і далі ми бачимо біткоін Сатоші, які ми майнимо. Далі натискаємо на R B T. Нам потрібно спочатку внести сюди ці токени. Для цього натискаємо Raffle. Поповнювати ми можемо двома способами, як з FaucetPay, так і з Payeer. Тут вводимо кількість токенів, яку ми хочемо придбати. Коштує один токен зараз тридцять біткоін Сатош, але для старту нам мінімум потрібно десять, так як це найнижча ціна одного майнера. Вводимо десять і, як бачимо, це триста сатош. Тобто вхід на сайт дуже дешевий. Ну і далі натискаєте Play, просто підтверджуєте транзакцію в своєму гаманці FaucetPay без ніяких комісій, відразу поповнюється ваш рахунок. Також можна з Payeer поповнювати в доларах. Також вводимо суму, яку будемо поповнювати. Давайте також на прикладі десяти токенів переглянемо. І як бачимо, зараз це чотирнадцять центів. Тут також все доволі просто. Відсилаємо цю суму на ось цей гаманець, вводимо хеш транзакції і натискаємо поповнювати. Далі чекаємо, коли наші токени поступлять нам на баланс. Все перевірено, все працює, так що можете сміливо поповнювати.
ви обов'язково отримаєте свої токени. Ну і після того, як ви поповнили рахунок, переходимо в магазин. Тут відразу бачимо лімітовану серію майнерів, яка буде випускатися ще сімнадцять днів і три години. Після цього більше ви не зможете придбати ці майнери тут, лише в маркетплейсі, але, звичайно, вже ціна буде набагато вища, так як це вже будуть торгувати самі користувачі. Також ми можемо тут придбати дев'ять майнерів в магазині. Тут бачимо його ціну, яку потужність, який майнер нам приносить. Найдорожчий це п'ятсот ер бі ті і найдешевший десять ер бі ті, навіть дев'ять дев'яносто. Ну і далі натискаємо Buy. Все, ми придбали наш перший майнер. Переходимо знов на головну сторінку. Тут у вас відразу буде одна стійка безкоштовна, в мене вони закінчились, мені потрібно її придбати. Коштує вона тут лише один токен ер бі ті, тобто нам не потрібно окремо купувати ніякі стійки, ми просто натиснули, придбали. Все, з'явилась у мене нова стійка, і тепер тут можу в інвентарі переглянути, який в мене є майнер, і його просто встановити. Натискаю на нього, Move to Mining, і все, він починає майнити і заробляти нам криптовалюту. Ну і тепер давайте розглянемо вже способи для тих, хто хоче почати тут працювати без вкладень. Нещодавно тут були зміни, з'явилася нова гра, також з'явилися щоденні та щотижневі завдання. Щотижневих поки що нема, але вони в подальшому будуть, гра постійно розвивається. Ну і для початку дивимося, які квести нам потрібно пройти. Це зібрати десять разів саме ці бонусні токени бі ен ті. Для цього можна натиснути сюди відразу на стрілку, нас перекине на колесо, або натиснути ось тут бонус, це одна й та сама вкладка. І тут просто ми проходимо капчу, вводимо її і натискаємо спін. І якась кількість цих токенів нам випадає. Все, як бачите, я отримав один токен. Далі через годину я знову зможу крутити безкоштовно це колесо. Наступне завдання, яке ми можемо виконувати, це десять разів зіграти в цю гру. Натискаємо також сюди на стрілку, або переходимо ось сюди. Нам потрібно зіграти десять разів ось в цю гру. Натискаємо Play. І тут ми обираємо один із трьох варіантів. Коштує це один бі ен ті. І якщо ми вгадаємо, який з майнерів найбільше заряджається, то ми зможемо отримати від двох до чотирьох токенів бі ен ті. Одна гра триває одну годину, але також, якщо ви постійно будете заряджати, ви зможете отримати в кінці дня ось цей бонусний майнер. Ну і давайте спробуємо зіграти. Натискаємо, наприклад, на ось цей другий і Play бі ен ті. Все, ми його зарядили. Далі ми чекаємо завершення через годину, а вже навіть і менше закінчення цього раунда, і знову переходити грати. І таким чином нам потрібно зробити аж десять ігор. Звичайно, це багато часу, але для тих, хто хоче почати грати саме без вкладень, потрібно максимально грати в ці ігри. І далі переходимо до Останнього завдання — це перегляд пі ті сі. Також можемо натиснути відразу ось сюди, нас перекине на вкладку пі ті сі, або перейти також за вкладкою бонус і тут обрати пі ті сі Now. Тут переглядаємо рекламу. Як бачите, вона тут по десять секунд. Оплату ми отримаємо в токенах ар бі ті, тобто для тих, хто хоче якнайшвидше назбирати на свій перший майнер, можна постійно переглядати цю рекламу. Вони тут постійно оновлюються та збільшуються, але також дивіться, що деякі реклами потрібно дивитися в активному вікні, тобто не можна закривати, а деякі просто можна натиснути, перейти на іншу вкладку чи повернутися назад. Чекаємо десять секунд, тут бачимо таймер, і по закінченню просто проходимо ось таку простеньку капчу, рахуємо, скільки тут зірочок, натискаємо, чекаємо, і все, ми пройшли з вами цю пі ті сі, закриваємо, повертаємося на основну вкладку і бачимо, що ми вже пройшли одну рекламу і також заробили нуль нуль чотири токена ар бі ті. І ось таким чином переглядаємо десять реклам і потім забираємо винагороди у бонусних токенах. Далі також тут постійно проводяться якісь івенти. Зараз проходить івент по YouTube, знімайте відео, тут написані всі умови, викладуйте в себе на каналі, вставляєте посилання на відео і за це отримаєте ось цей майнер. Але тут є умови, давайте зараз навіть перекладу, щоб більш детально з ними ознайомитись. Перше, що це у вас потрібно, щоб було як мінімум п'ятсот підписників. У вас повинен бути канал в прямому ефірі. Тобто я сам зразу не зрозумів, що це означає, але потім поспілкувався з адмінами. Вони сказали просто, що канал повинен бути живий, у вас повинні бути лайки, коменти, тобто канал не закинутий якийсь, а те, що на ньому є якась активність. Відео повинно бути зняте не раніше тридцять першого грудня двадцять третього року, ну або проще сказати, з першого січня всі відео можна сюди відправляти. І також, коли ви знімаєте відео, ви повинні придбати на цьому відео хоча б один майнер, і відео повинно тривати більше, ніж три хвилини. Так що в кого є канал, також виконуємо це завдання і забираємо майнер. Тут івенти проходять постійно, перед Новим роком було багато дуже їх, дуже активна гра, тому тут є багато способів заробити без вкладень, але звичайно на це потрібен час для того, щоб прокачатись. Ну але в кого є бажання, звичайно, це зробить. Далі тут можна грати ще в одну гру, ось цю першу, натискаємо грати. І тут перше, що ми робимо ставку за один бі ен ті ми можемо відкривати одну з цих клітинок, і тут нам можуть випасти різні винагороди. Головною винагородою є ось цей майнер, також різні запчастини для крафта від одного до п'ятдесяти бі ен ті і від нуль одного ар бі ті до десяти ар бі ті. Обираємо кількість відповідно ваших бі ен ті. Пам'ятайте також, що вам потрібно для гри та проходження квестів вони. Як в мене вони є, натискаю п'ять, натискаю грати. І тепер я можу відкрити п'ять цих клітинок. Отримав один бі ен ті, знову бі ен ті, Знову B N T, нуль нуль один R B T і один B N T. Не знаю, яким чином вони тут випадають, але коли заходжу зранку, постійно чомусь випадають R B T, якщо там посеред дня можуть випадати ці B N T, і вже перед самим оновленням мені випадали деталі для крафту, але це вже пізно вночі, тому не зрозуміло, як, як працюють тут ці алгоритми, тому дивіться, коли вам краще заходити. Ну, давайте навіть ще раз спробуємо зіграти. І знову бачите, як більше випадає токенів B N T. Ну, але також, якщо ви збиратимете активно ці бонусні токени, ви зможете тут збирати потихеньку R B T. Також, якщо отримаєте якісь з цих деталей для крафту, ви можете крафтити свої майнери. Для цього переходимо на наступну вкладку. І тут ми можемо крафтити ось такі майнери. Вони тут також постійно змінюються. І для того, щоб нам скрафтити якийсь з цих майнерів, перше, це нам потрібні токени R B T, далі деталі для крафту і токени B N T. Коли у вас це все буде, ви скрафчуєте його, вставляєте всі сюди ось ці деталі, натискаєте крафт, і у вас починається він крафтитись. Крафтиться він до восьми годин. Я один тут дешевенький був, скрафтив, але я його відразу й продав, тому що, якщо чесно, я не думав, що цей проект взагалі так довго протримається, але він, крім того, що працює, він ще й постійно розвивається, тому варто на нього звернути також увагу. Ну, далі в нас вкладка бонус, в яку я вже показував. Тут якраз ми крутимо це колесо і проходимо P T C. І остання вкладка — це в нас Marketplace, де ми можемо продавати наші нужні майнери. Бачимо, які майнери зараз доступні для купівлі. Ну, але якщо тут продаються майнери з внутрішнього маркетплейса, їх тут купувати невигодно, тому що, звичайно, кожен, хто продає, ставить трішки більшу ціну, а ви в магазині можете його придбати дешевше. Але якщо продаються якісь лімітовані або прокачені, то ви можете їх тут придбати. Ну, для того, щоб нам продати, ми переходимо в вкладку Sell. Я думаю, кожен знає, як ними торгувати. Тут будуть відображатися ваші майнери, і ви зможете їх продавати. Ну, для того, щоб нам його перенести сюди, ми повертаємося на головну сторінку, знімаємо будь-який майнер зі стійки, переходимо знову в Marketplace, Sell, і як бачимо, він тут відображається. Тут ми натискаємо, виставляємо ціну, за яку ми будемо продавати, і натискаємо Sell. Все, ми його виставили, і якщо хтось захоче, зможе його придбати. Ну, але отакі прості майнери без ніякого крафту немає смислу продавати, так як навряд чи у вас хтось їх купить по завищеній ціні, тому продавати тут або прокачані майнери, або лімітовані, які ви можете придбати по акціях, які тут проходять постійно. Ну і ось таким чином ви можете тут заробляти, обирайте спосіб, яким ви хочете заробляти, купуєте відразу майнери або збираєте безкоштовно токени R B T, купуєте майнери і заробляєте біткоін Сатоші. Ну, добре, не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.